Доброго дня, шановне студентство! Сьогодні представляю вам таку дисципліну, як економіка природокористування. Звати мене Черниш Єлизавета Юріївна, ваш викладач та лектор. Отже, економіка природокористування пов'язана з низкою інших наук. По-перше, хочу виділити екологію, адже від проблем екологічних, що стосуються нашого навколишнього середовища, і витікає напрямки діяльності, пов'язані з економікою природокористування. По-друге, звичайно, економіка. Розрахункові методи економіки використовуються даною наукою для розв'язання екологічних проблем. Звісно, ми можемо говорити про безліч наукових напрямків, знання яких потрібні для розвитку нашої дисципліни та як науки. Це і статистика, і менеджмент, тобто математичного напрямку, технічні спеціалізації, як інженерна справа, наприклад, різні дисципліни гуманітарного природознавчого напрямку. Все цей комплекс дисциплін, комплекс наук потрібен для узагальнення всіх відомостей і спроможності виділити найголовніші особливості, які можна покласти в розв'язок тих проблем, які існують в екологічній ситуації, наприклад, нашої країни. Звичайно, коли ми говоримо, я дуже часто ставлю акцент екологічна ситуація, це пов'язано з нашим середовищем існування, середовищем існування людини. І, по-перше, захистом довкілля, його раціональним використанням та охороною, раціональним використанням наших природних ресурсів, яка дуже на сьогодні є актуальним проблематика, адже ми бачимо низку екологічних проблем, які, на жаль, сьогодні на рівні лише початкового розв'язання. Відповідно, ми говоримо про природні ресурси як той фундамент, від якого треба відштовхуватися. Це дуже цікавим є те, що на слайді, який ми бачимо, представлена екологічна класифікація природних ресурсів. Їх дуже багато, і використання в господарській діяльності, по-перше, і пов'язане з характеристиками природного розташування дуже багато. Але оця екологічна класифікація, якою користується економіка природокористування, є дуже важливою, адже ми бачимо, які ресурси є вичерпні, невичерпні, і як до них треба відноситись, як їх треба відновлювати, відновлювати потенціал природного середовища, середовища регіону, в якому ми живемо. Відповідно, природокористування – це та система заходів, яка спрямована і на вивчення, і на освоєння, і на охорону, і на перетворення нашого природного середовища для того, щоб задовольнити свої потреби, але при цьому зберегти це середовище і надалі його надати на майбутнім поколінням. Відповідно, Бачимо, природно-ресурсний потенціал нашої країни дуже значний, високий, але його треба раціонально використовувати. І в цьому напрямку важливим є ресурсозбереження. Цей головний напрямок використання ресурсного потенціалу регіону, він дуже важливий. І в економіці природокористування розглянути різні методології, методики, методи, які допомагають нам зберегти наші природні ресурси і перемножити багатство країни. Дякую за вашу увагу, надіюся на плідну співпрацю і до побачення.